Внаслідок ракетного обстрілу по місту Краматорську було зруйнована двохповерхова будівля. Дві особи врятовано, одна особа знаходиться, можливо, у підвальному приміщенні. На місці працює від головного управління чотири одиниці техніки, працює спецтехніка, а саме фронтальний екскаватор і екскаватор. Другий поверх ми обстежили, перший обстежили. Зараз розчищаємо підвал. Можливо, людина знаходиться там.
Відомо, що він громадянин Великобританії, начебто. Ну і десь близько сорока років. Журналісти агентства «Рейтер».